Скільки часу потрібно, щоб пережити розрив стосунків? Добра новина, я вже провела дослідження за тебе. Погана новина, відповідь тобі може не сподобатись. Кілька років тому багато видань активно розповідали про одне дослідження, стверджуючи, що на подолання розриву потрібно 11 тижнів. Це майже три місяці прослуховування сумної музики з відчайдушною усмішкою на обличчі. Може здавати, що це вічність, але насправді лише кілька свайпів у календарі. Не така вже й біда, правда? На жаль, усе не так просто. Ці статті дуже спотворили суть того дослідження. Насправді у дослідженні нічого не говорилось про те, скільки часу потрібно, щоб пережити розрив. Воно зосереджувалось лише на наслідках розриву, зокрема, серед студентів, а це зовсім інша історія. Щоб дійсно відповісти на питання, скільки часу потрібно, щоб пережити розрив, потрібно провести довготривале дослідження. Дослідження, яке б відстежувало багатьох людей з моменту розриву, і відстежувало б їх емоційний стан роками. Але такі дослідження дуже дорогі і складні у реалізації. Тож без належних даних я вирішила звернутись по допомогу до професіонала. Я звернулась до сімейного терапевта доктора Готтаміла. У нього величезний практичний досвід роботи з парами. До речі, він був і моїм терапевтом теж. Тож я запитала його, скільки на його думку потрібно часу, щоб пережити розрив. Я не думаю, що існує якась чарівна цифра. Якщо ми можемо виражати свої почуття, не тримати все в собі, це вже важливо. Коли ти починаєш займатися чимось іншим, що тебе захоплює і відволікає, то в якийсь момент ти озираєшся назад, і думаєш, ага, це ж мій колишній, ми ж розійшлися, і помічаєш, що почуття вже не такі гострі. Ти можеш випадково зустрітися з ним або з нею і не відчувати болю. Далі підтримують теорію доктора Таміра. Одне дослідження розглядало різні стратегії регуляції почуттів любові, інакше. Кажучи, чи можуть прості методи змінити рівень закоханості? Дослідження показало, що коли учасників відволікали і вони думали про щось інше, окрім свого колишнього, наприклад, про улюблене хобі або омріяну кар'єру, почуття любові до колишнього не змінювалося, але їм ставало емоційно легше. Використання відволікань, щоб полегшити стан саме те, що порадив доктор Таміра. Також дослідження показало, що стратегія негативної переоцінки, тобто згадування всіх поганих речей, які сказав і робив твій колишній, справді зменшує почуття любові до нього, але водночас викликає неприємні емоції. Мабуть Мається на увазі сум, і нарешті третя більш зен стратегія — так звана переоцінка самих любовних почуттів. Учасники мали роздумувати над фразами типу Любов це частина життя, і це нормально любити когось, з ким ти вже не разом. Так, от це зовсім нічого не змінило. Загалом дослідники дійшли висновку, і я зараз кажу не науковою мовою, що зосередження на поганих речах про колишнього може зменшити почуття любові а відволікання на інші теми, які радив мій терапевт, насправді допомагає почуватися краще. Проте і дослідження, і доктор Тамір вказує, що, хоча відволікання добре в короткостроковій перспективі, приділення часу для усвідомлення та опрацювання емоцій насправді швидший шлях до зцілення ніж ігнорування. Зрештою, заради себе і майбутніх стосунків, нам доведеться зустрітись віч навіть зі своїми почуттями. Отже, скільки ж часу потрібно, щоб пережити розрив? Правду кажучи, у нас просто немає достатньо довгострокових досліджень. Але що важливіше, я зрозуміла, що замість того, щоб рахувати дні, краще повертатись до речей, які ми любимо робити, знаходити те, що відволікає, і розбиратись з емоціями тоді, коли ми до цього готові. Якщо ми зможемо зробити це все, то з часом сподіваюсь, ми вийдемо з цього стану з відчуттям спокою. І, зрештою, хіба це не те Чого ми прагнемо.